Ринок крипти. Всі за і проти. Ринок землі. Чому українців тягне туди інвестувати? Та які інвестиції найпривабливіші серед українців? Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка U A. Наша команда відвідала інвестиційну конференцію «Жити на відсотки», де я поспілкувалася з професійним фултайм-інвестором та засновником найбільшої спільноти інвесторів в Україні «УкрІнвестКлуб» Дмитром Карпіловським. Не забувайте про вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас контент. А тепер полетіли на конференцію, щоб ви знали більше.
Зараз я найбільш активно інвестую в рекреаційну нерухомість, готельну нерухомість і котеджні комплекси в невеликих містах на заході України. Це модель, яка зараз дуже сильно виграє від активного внутрішнього туризму і, відповідно, дає високий прибуток, але є молодою галуззю, відповідно, з високими ризиками. Я би сказав, для консервативного інвестора зараз чудові активи аграрна земля. Це можуть бути пайові фонди, де ви є співвласником нерухомості, зрозумілих якісних об'єктів. Це може бути, звісно, криптовалюта, там також є консервативні стратегії. І фондові ринки США також дуже, дуже цікавий інструмент. І все це дозволяє реалізувати консервативні стратегії якраз для не настільки досвідчених і не настільки авантюрних інвесторів. Ну, я думаю, тут є патріотична складова, тут є, безумовно, суто фінансова складова. Земля приносить рентабельність на рівні шість, сім, вісім відсотків річних. Земля – це актив, який історично гарно індексується до валюти. Відповідно, можна очікувати тут валютного зростання. І це актив, який є незнищенний фактично, набагато, принаймні, міцніший, ніж класична нерухомість або е, рухоме, рухоме майно. Відповідно, з одного боку, висока надійність, непогана дохідність, високий потенціал дати фантастичну дохідність після завершення війни, вступ в Є С, що завгодно. І оця комбінація є унікальною, інших активів таких просто немає. І мені здається, що бажання у чомусь засейвитися, бажання бути менш залежним від зовнішніх обставин, воно дуже зрозуміле. Висока дохідність українських активів через їх високий ризик також приваблює інвесторів. І давайте чесно, хто сьогодні хоче сидіти в кеші? Я думаю, що єдиний спосіб вірно навчитися оцінювати ризики – це згенерувати собі дуже велику надивленість. Коли ви дуже багато різних кейсів розглянули, в них заглибилися, проінвестували не гроші, а проінвестували час. От розібралися, і ви тоді починаєте розуміти, що таке добре, що таке погано. Коли ви вивчили багато кейсів інвесторів, ви розумієте, на яких помилках вони втрачали, а де інвестиції виправдовувалися. І мені здається, тільки дуже великою вибіркою, от на, коли ви берете реальний вивчений досвід і теоретичні best practices, і це поєднуєте, ем, тоді виходить ці ризики ідентифікувати. Бо більшість людей не мають відповідного досвіду, вони дивляться на будь-яку угоду, кажуть, так тут ризиків немає. Як старий радянський анекдот, якщо ти не знаєш, хто в угоді лох, то лох в угоді ти. Диверсифікація – це номер один інструмент захисту від власного невігластва, від власної некомпетенції, від власних емоцій. Бо інвестор зазвичай думає, що він раціональний, адекватний, а весь світ він там якийсь ризиковий, бентежний, який завгодно. Насправді, скоріше навпаки. дев'яносто дев'ять відсотків помилок, які ми спостерігаємо у інвесторів, це помилки когнитивних викривлень, помилки невірної оцінки власних навичок, власної спроможності, власного досвіду. Тому тут тільки е, працювати з собою, щоб ці параметри покращити, і диверсифікуватися, щоб кожне ваше окреме рішення, якщо воно прийнято невірно, не стало критичним. Дуже просто бути успішним в крипті, треба слідувати стратегіям, які не залежать від вашої спроможності вгадувати майбутнє. Таких стратегій доволі багато. Це може бути стратегія, наприклад, купувати ключові монети регулярно, незалежно від курсу, часу, інфополя, ситуації вашої в житті і так далі. Інша стратегія, яка може спрацювати, це spray and pray, розпились і молись. Ти купуєш великий набір монет, і є високий шанс, що частина з цих монет дасть дуже високі результати, за рахунок цього витягне менш успішні монети портфелю. Звісно, це стратегія такого шлях самурая, коли ви берете тільки біткоін, як монету, яка на сьогодні є фундаментально найсильнішою, і просто залишаєте її у спокої на найближчі п'ять, десять, скільки завгодно років. І така стратегія історично також дуже приваблива. І ще є мільйон міксів, мільйон високоризикових стратегій, але вони вже всі будуть потребувати навички, дисципліни, певної психології, аналітики і так далі. А це вже не історія для початківця. Треба дивитися на проміжок. В короткому проміжку найбільше зростають найменш фундаментальні монети, мемкоїни, наприклад. В короткому проміжку найбільше зростають проекти, які на ранньому етапі свого розвитку. І E O, I D O, I C O, що завгодно, що тільки-тільки створилося. Але там і найбільші ризики, відповідно. Тому довгостроково я би говорив про монети, які мають фундаментал, але наш глядач має розуміти, що це все одно ставка з дуже високим ризиком, якщо ви намагаєтеся обрати, яка з конячок е, на нелегальному, ну такому, знаєте, чорному, маніпульованому, неврегульованому іподромі, яка конячка переможе в забігу, дуже важко передбачити. Краще робити ставки або на багатьох, ну, або не грати в цю гру.
Ну, я думаю, що сама диверсифікація – ключовий інструмент. Звісно, це може бути класичний підхід do your own research, коли ви вкладаєте тільки в те, що гарно дослідили, на що витратили принаймні десятки, а краще сотні годин. Це може бути інструмент, коли ви, в принципі, не берете активи, які ще не є популярними і ще не показали свою динаміку багаторічну в ринку. Або також підхід, який допомагає мінімізувати ризики, це коли ви працюєте тільки з активами, які мають дуже високу капіталізацію, яким вже дуже сильно довіряють інші гравці в ринку. А третій підхід – заходити в, тільки в ту криптовалюту, яка була одобрена, наприклад, американською комісією по біржам та цінним паперам для існування в форматі і ті еф фонду. Це вже криптовалюти, які здобули довіру на державному рівні. Це може бути також захисним механізмом. Я не люблю гадати на кавовій гущі, мені здається, що це дуже рандомні історії. І також треба розуміти, що такі швидкі і короткотермінові зростання не є, не мають ніколи фундаментальної причини. Це швидка емоційна реакція невеликої кількості грошей, але найбільш такої активної і емоційної. А що буде насправді, а я очікую якогось відкату, що буде насправді, ми побачимо через півроку, через рік. Фундаментально, мені здається, що найбільше будуть розвиватися все одно рішення, які м, намагаються вирішити проблему масштабування. Це Layer два, це нові більш швидкі блокчейни, але наратив, що буде рости найближчим часом, він змінюється кожні три місяці. І намагатися його вгадати дуже складно. Сьогодні це одне, завтра інше, післязавтра третє. Знаєте, я не вірю, що така велика економіка може так швидко трансформуватися. Вона все одно має дуже багато інертності. І є таке правило в великих змінах на державному рівні. Чим більше ти маєш ризик втрати, тим повільніше ти впроваджуєш зміни. От маленька умовна Естонія може перебудувати все і стати криптостолицею. Україна, у якої немає там таких е, якихось яскравих міжнародних е, драйверів зростання, може стати умовною криптостолицею через дерегуляцію, через там впровадження змін, бо для нас ризики менші, а потенційний, потенційна вигода висока. В Штатах це навпаки, потенційна вигода від того мінімальна, бо вони і так є економічним центром, а ризиків дуже багато. Тому я би не очікував прям швидких змін. Плюс тепер немає потреби в популізму. Перед виборами всі мали бути very crypto-friendly, тепер в цьому немає сенсу на наступні пару років, тому ні, не очікую. Ну, я бачу єдиний шанс нам перемогти в цьому змаганні – це дерегуляція. Я не вірю, що у нас можуть існувати е, якісь, е, якась хороша інфраструктура для крипти, якщо в нас будуть для цього високі податки, високі вимоги, е, складний е, облік, е, складна юридична ситуація.
Немає там юридичної практики відповідної, в це я не вірю. Тому мені здається, для нас тут єдиний шлях – це дерегуляція. Так, я думаю, що це доволі нормально для держави під час війни е, не давати е, капіталу відтікати за кордон. І, звісно, жорстка регуляція і закручування гаєчок в крипті – це частина цього процесу. Плюс наша вже задекларована стратегія національних доходів, вона також передбачує скоріше закручування гаєчок, чим аніж е, дерегуляцію. Ем, тому держава точно буде пригнічувати розвиток криптовалют, але технологія побудована таким чином, щоб якраз протистояти централізованим механізмам втручання, централізованій цензурі, і поки що жодній країні не вдалося це інакше зрегулювати. Навіть набагато більш авторитарному Китаю і набагато більш авторитарним прям країнам вісі зла, все одно це не вдається. Я думаю, що і не вдасться і українським. Я думаю, що удосконалювати законодавство точно необхідно, бо воно на сьогодні прям дуже-дуже-дуже базове і, ну, нереалістичне для розвитку галузі. Те, що держава завжди називає криптовалюту проблемою номер один в ухиленні від податків, це популізм, це не відповідає дійсності. І готівка набагато більш масштабно використовуємий інструмент ухилення від податків. ФОПи, схеми з багатьма ФОПами, з розділенням бізнесу набагато більша проблема. І ще є купа, купа, купа джерел, скажімо так, недоотримання податків, які значно масштабніші, ніж транзакції в крипті. Тому мені здається, що як, як фактор це, звісно, важливо, але роль крипти в цьому значно перебільшена. А от те, що нам варто працювати з законодавством, щоб зробити його цікавим для утворення нової галузі і дати цьому пирогу розростися, перш ніж ми його будемо кромсати, от у це я вірю.
Любі глядачі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавались від нас більше. Також у коментарях пишіть ваші враження від інтерв'ю.